Ось е, такою була дата сьомого березня в історії. Ну, ми переходимо вже до того, що маємо зараз на часі.
А на часі у нас зараз святкування Масляної, так, четвер.
Четвер.
І так як ми говорили, що кожен день Масляної має е, свою назву.
Свою назву.
Е, до сьогодні ми святкували вузьку масляну.
А тепер, друзі, починається широка масляна.
Широка масляна, а це означає, що саме сьогодні не можна нічого робити.
Абсолютно. Можна тільки розважатися, друзі.
Тільки
Причому чим голосніше і веселіше, тим краще.
так, сьогодні розпочинаються гучні гуляння, гучні вечірки, святкування.
А ще, а ще розпочинаються кулачні бої. Ну, так, в принципі, так воно було колись.
Так, і ці бої е, тривали е,
Аж до неділі.
так, і до першої крові, так як кажуть. <laughs> Хоча існов...
Так, до першої крові до неділі.
Хоча існувало іще одне правило е, саме цих кулачних боїв, казали, що лежачого не б'ють.
От, власне, з, з, з тих часів і пішли от, от, ну, такі зак- зак- <laughs> приказки, так, що лежачого не б'ють.
І все. Такі приказки. <laughs> Так.
От. Але, чесно кажучи, знаєш, мені, ну, е, мені страшно було побачити ці от кулачні бої. Це, уяви собі, люди гуляють, там, п'ють, все, потім починають бити один одного. <laughs> Що тут веселого? А доходить все до, до неділі, в неділю там прощена неділя, і починають прости, просити прощення за все те, що наробили за тиждень.
Не тільки за тиждень, Діма, а за весь час, за весь е, е, час від е, Великодня до...
Та, та хто там пам'ятає, що там робили на минулого Великодня?
Але і, окрім того, що неділя прощеною, у нас ще буде п'ятниця, у нас буде субота. У п'ятницю кажуть, що тещі йдуть в гості до своїх зятів.
Так. Угу.
В понеділок ми
До, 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 до цього зяті ходили.
в понеділок приходили зяті до тещі, а тепер теща йде до зятя, де тещу пригощають млинцями. А в суботу вже молода невістка запрошує в гості сестру свого чоловіка і теж пригощає млинцями.
Сестра.
Бідні діти, п'ятниця, субота.
Бідні. І одні млинці, одні тільки млинці, друзі.
Так.
Чесно.
У нас на сторінці теж є гарні коментарі. Ми просили вас надсилати рецепти млинців і надсилати млинці, які ви випікаєте цього тижня. Коментарів у нас не дуже багато, хоча ми рецептів саме млинців чули цього тижня багато, а ось в коментарях тільки один.
Угу. Так, Аня Лук'янович написала, а які начинки у вас? Ну, е, у нас ніяких, друзі, тому що ми зараз <laughs> тільки обмежимося фотографіями. Поки. У нас ті начинки, які у вас. А, так, і тут, наскільки я розумію, тут, я так бачу, там і ківі є, і тут є навіть е, Такі собі сосиски, серде, сардельки.
Так, а ані начинки? Угу. Сердельки. Рибка, це рибка червона.
Це червона риба?
Так, і з бананами.
Ага. Угу. Так, а що ще?
А знаєте, ми знаємо, тому що нам режисер підказує вухо, бо це саме млинці, які вона <laughs> випікала.
І не, щоб принести спробувати.
І режисер, так, <laughs> режисер гарно е, справляється не тільки у прямому ефірі, а ми бачимо і на кухні. Аня, ти молодець.
Так. Ну, взагалі, показувати таке зранку — це знущання. <laughs> Чесно, це просто знущання.
Ти любиш млинці?
Я, я обожнюю млинці.
Яка от тебе начинка найбільше так приваблює?
Та будь-яка, будь-яка. Ну, чесно, от зараз я б хотів би з згущеним молоком.
Угу.
Отак от. Просто так банально, згущене молоко і, і млинці.
А я люблю з сиром.
З сиром можна.
І люблю отак поставити, щоб вони помліли добре і такі.
Угу. І щоб їх було багато-багато-багато, і вони не закінчувалися.
Так, ну в мене вже два тільки вдома лишилося <laughs> на сьогодні, на ранок.
А ще, а ще ну, найголовніше, що після цього не треба було нікуди йти. Просто сидиш, їсиш, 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 і знаєш, що в тебе, не знаю, днів сім просто ні роботи ніякої, нічого немає.
Масляна.
Масляна, просто
А Нора твоя кицька млинці полюбляє їсти?
<laughs> вона, вона зараз полюбляє котів. Вона зараз просто верещить несамовито, і це страшне.
Угу.
Так що вона, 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 вона страшенно обожнює нирки.
Їй не до млинців.
От, і, це, і вона навіть на ці нирки зараз вона не дивиться. От, вона хоче до кота просто і все.
Не знущайтеся з кицьки.
Так. Отже, друзі, четвер.
А в нас є відео, де в нас кіт полюбляє млинці їсти.
Так, ну і вашій увазі тоді пропонуємо кота, <laughs> який полюбляє млинці.
Угу. Кіт теж святкує масляну. Але так акуратно, акуратно пооблизує і лишить.
Ну, та, ну так.
У мене, е, у моєї знайомої був кіт.
Угу.
Е, він, правда, пішов десь у вільне плавання, його дуже довго шукали на багатші села, мабуть, на смачніші млинці.
На багатші села.
Вона мені теж надсилала відео, як вона млинці смажить, поки повернеться, то вже донька відзнімала це відео, і кіт ось так лапою раз млинця.
Угу. Угу.
І поки вона смажить, перевертає, кладе, млинця нема, і кіт же доїдає. Отакий був.
Буває. Ні, вони, вони зовсім як люди, знаєш. От, вона теж е, вибирає, де смачніше, знаєш, от, е, там, де пригоріле, не їсть. От, знаєш. А ще мені подобається, як воно просто навіть там шматочок там чогось даєш йому, а воно як рукою, знаєш, так когтиками так сидить і їсть. От, ну.
Мене так вміє водичку пити. <laughs>
У мене так само. Отже, друзі, всім няшності, мімішності сьогодні. Так.
А в нас сьогодні е, теж гості, і теж веселі гості.
Гості. Теща прийшла.
<laughs>
З млинцями.
Може, ми дочекаємося, Діма, що прийде в ефір твоя теща з млинцями. Ні, в нас не теща прийшла, в нас сьогодні сирні королеви. Адже сьогодні е, цей тиждень теж називається сиропусним. І не дарма ми запросили до нас справжніх королев із села Сирників. Тож зустрічайте гурт «Барви».
А де ж ті, кого ми вітаєм, для кого славу ми співаєм? Ми прийшли вас привітати і здоров'я побажати, побажати, що бажати.
Дякуємо.
Дякую.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Ну, ми прийшли до вас не з пустими руками і не з млинцями, а з такими хорошими, смачними сирниками.
Добрий ранок.
Ну, чи смачні ви спробуєте, звичайно.
Угу. Угу.
На вигляд дуже гарні.
Ми старались.
На запах теж дуже гарний, <laughs> чесно.
На, на запах у нас в студії тут пахне смачними сирниками.
От, шкода, що ви не, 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 не чуєте цього так.
Не можна передати, так?
Тому що село наше найсмачніше, з приємним смаком кориці. Життя в нас веселе, хороше, в нас час беззупинно мчиться.
Угу. Так, дякую, сідайте.
Сідайте.
Так, даємо вам мікрофончик, тримайте.
Ви в нас вже були у гостях. Оксана Глушко, керівник гурту «Барви».
Так.
Представте, будь ласка, своїх колег.
Леся, Лариса Білоус, завідувач ФАПу села Сирники.
Угу. Угу.
Це Лілія Курбан, вихователь дитячого садочку «Дзвіночок» Княгининка.
Угу.
І Роман Некоз, викладач коледжу імені Стравінського.
Прекрасно.
У вас дуже гарна компанія.
Звичайно, ми такі всі е, різнобарвні, різноманітні.
Саме, <laughs> мабуть, саме тому ваш гурт називається «Барви».
Так.
А як давно ви, як можна сказати, організувалися?
Так, спільно творите.
Ну, колектив наш утворився чотири роки тому, в цьому році буде п'ять. До речі,
Ага.
О, у вас така...
так, у нас буде ювілей.
І буде ювілейний концерт?
Буде.
Угу.
Запрошуємо.
Прекрасно. А сирники будуть?
Звичайно. Ну, звичайно. Зібрались ми трішки не в такій компанії, звичайно, але, бачите, мистецтво, справа така, що до цього треба відноситися з любов'ю, витримку мати дуже е, добру, е, відповідальність, звичайно, перед колективом, адже не кожен може покинути свою сім'ю, свої справи і е, за першим дзвіночком кудись там е, їхати, летіти, когось вітати. Ось.
А робота творча, вона цього, мабуть, і вимагає, правда? І така робота артиста сцени.
Звичайно.
А от час, часто б- доводиться от кидати сім'ю і летіти когось вітати?
Часто. Останнім часом часто. Бувають курйози всякі, цікавенькі, веселенькі.
А як чоловіки реагують на ці гастролі?
Як чоловік?
А куди їм діватися?
Адже кожен чоловік хоче, щоб оце сиділа вдома, пекла сирники і все.
Мій, наприклад, вчора, коли я сказала, що їду на Аверс, допікав навіть сирники.
Угу.
Сашуню, привіт, дякую тобі велике, що ти старався.
То може просто хотів, може хотів випроводити просто швидше.
Мабуть, зранку.
Дякуємо вам.
Саш, дякую вам. Дякую. Так.
Але е, взагалі-то наш гурт – це, як, знаєте, як відпочинок.
Угу.
Після тяжкої роботи. Можливо, коли ми от, е, деякий час віддаємося просто мистецтву, щоб, е, ну як, щоб, бо українська пісня взагалі це як вона така поетична, настільки має е, різних барв.
Угу.
І наш і гурт через те барви. Така вона різноманітна, в неї є і сум, і радість, і, і веселість, і е, жарти.
Так як і наші пісні.
От тому, так, так.
У нас пісні різноманітні. Ми не дотримуємось е, певного напрямку, наприклад, там тільки фольклор, е, чи тільки естрадні пісні, чи, чи сучасні. У нас і українські, народні українські, жартівливі, і сучасні жартівливі, адже ми не є е, професійними співаками чи, чи професіоналами, ми є аматорами.
Угу. Угу. Угу.
Я взагалі закінчувала театральний.
А як ви так?
Я актор драматичного та лялькового театру за спеціальністю.
Так. Так.
Звичайно, біля мене медик. Знаєте, як корисно, коли медик в колективі?
Угу.
<laughs> Уявляєте?
Таке, таке доля такого здорового цинізму такого.
Ліля вихователь, так само, десь якісь треба і психологічні підходи до людей, і ситуації ж бувають різні. Ну, Ромчик, чому? Ромчик у нас професіонал, так. Ну, починали ми з Станіславом Крадіновим, він у нас грав в гурті, пішов на ринок наш Станіслав працювати, часу стало менше у нього, і, на жаль, ну, так.
Угу. З шоу-бізнесу в торгівлю пішов.
І з Луцька їздити в сирники трошки.
Ні, деколи ми співпрацюємо, і він долучається, коли є потреба. Ось. Але Ромчик нас виручає, і дякуємо тобі.
Ну, стараємося як можемо.
А як Роману ось серед таких барвистих е, дівчат? Я, як почуваєтесь?
Я, мені тільки, мені тільки приємніше з ними працювати.
Угу.
Я сам собі там <clears throat> сам е, е, да, да.
Розцвітаю біля, біля нас.
Відчуваєте себе таким е, піоном просто.
Ну, да.
Вчора Діма казав, як була в нас гурт дівчат прийшов, він казав, що відчуває будь-яком, а ви себе ким відчуваєте серед е, таких гарних жінок?
Це я кажу, що...
Музикантом.
А чоловіки не ревнують вас до Романа?
Ні.
Ні.
Не до Станіслава не ревнували, не до Романа не ревнують. Нормально вони до цього відносяться. Ми як брати, сестри, все добре.
А як виникла ідея у вас ось так разом усім об'єднатися і робити спільну справу?
Ну, бачите, коли при закладі існують якісь гуртки, так як я є завідувач клубу, в мене мав бути вокальний ансамбль.
Угу.
Ну, ми пробували різні форми, різні люди приходили. А оці вже дівчата, які отак схопились кучки, і вже вони тримаються.
Угу.
Від того воно так почало, ну, саме по собі. Зібрався колектив і почали працювати.
А скільки пісень у вашому репертуарі зараз є?
Біля тридцяти.
Це ви співаєте, ви переспівуєте пісні інших виконавців?
Так, так.
Авторських пісень у вас ще немає?
Яка?
Сирники.
Про сирники є?
А про сирники. Галина Терлецька у нас є поетеса, яка живе в селі Княгининок, народилася у нас в Сирниках, і вона пише пісні, колядки, які ми виконуємо. Да.
Угу.
Любомир Волянюк робив аранжування нам на одну пісню, на колядку над вертепом «Зірка».
Угу.
Ми її виконували. Ірина Мелянчук з Рожищ так само для нас пише е, саме про наші сирники, про наші барви. Вона нам на конкурс писала пісеньку.
Оце, мабуть, конкурс, ні?
Це був День Незалежності, День села Княгининок,
Угу.
Угу.
Я дивлюсь, у вас так настільки все серйозно, навіть, е, в- навіть з костюмами.
Княгининівської О Т Г. Логотип свій.
У вас, е, у вас, от тут бачимо такий костюм. На попередній фотографії теж цікаво, хто, хто, хто займається у вас костюмом?
Інші, так.
Ми самі.
Костюм це ж...
Ми самі
Самі.
Ми починали взагалі, це так було так,
Ось це, так? Це теж ви, ваша ідея?
Навіть те, що джинси, <laughs> знаєш, такі всіх однакові.
так. Ну, щоб трошки було сучасніше.
Так.
Так.
Однакові, так.
Ми починали взагалі в дуже таких е, стареньких, ми знайшли такі довгі плахти в клубі е, колишні,
Угу.
перешивали їх.
Угу.
перешили, зробили коротшими, е, щось там блузочки такі там під, підштопали, дирочки, десь паєточками позашивали.
Звичайно.
Ну і потім десь через рік,
З часом так.
Угу.
можливо, нашої творчості сільська рада нам виділила кошти, ми придбали ці костюми, пошили. Потім, ні, ми ще купили собі один комплект після тих вже плахточок, не витримали за свої кошти.
Угу.
Потім нам виділили, побачили, що люди хочуть співати, стараються.
Угу.
Нам виділили кошти, ми виділили, придбали ці костюми. І потім ідея виникла вже з тими халатами, <laughs> які можна одягати на дві сторони, міняти.
Халат.
Ми можемо бути в червоному, можемо бути в чорному, можна до чорних штанів, до джинсів, до плать так само.
Таке
Тобто, ну,
Універсаль.
універсально, так.
да, щоб мінятися трішки. Це ми були в Гіркій Полонці, на Іва... в Полонці, в селі Полонка на Івана Купала, на районному концерті.
Угу. Угу.
Угу. Це вже ваші вишиванки. Ви, ви самі теж вишиваєте, так?
Так, це, ні, це мій чоловік купляв через інтернет.
Угу.
Дякуємо, Саша.
І так, і одні дівчата, а, а хлопці фотографують.
А оце ми вже в другому амплуа. Ми буваємо Мартинко, Булька і Бурулька.
Ага.
Коли потрібно...
Серйозно?
Так.
То, а ви хто?
Мартинко, Булька і Бурулька.
Мартинко, Булька. Ага.
Коли потрібно розвеселити діток, нас запрошують як аніматорів, і ми їдемо на будь-яке свято. Це для нас не проблема. Проводимо конкурси, ігри, розваги.
Ага.
Це цікаво.
Бо спочатку ми на фото...
Да.
Це ми
Ага,
А це ми різдвяні.
колядували цього року.
вже бачимо Романа тут.
Було дуже цікаво, Рома. Як ти пережив? Він баян проносив троє суток на собі. Сміливо?
Це, це було, звичайно, м, дуже весело.
Але ж в кожній хаті наливають.
Угу.
Ні.
Ні, ні, у нас,
Ні,
Ні, а чи...
Ні.
ні.
Вас сирниками пригощають.
Не в кожній наливають.
У нас сирниками пригощають.
Якось у вас не цікаво.
У нас трішки не та традиція.
у нас трошки зовсім інше. Ми, якщо ми працюємо, то значить
Ми працюємо.
Але ж пригощають сирниками, то ж треба
Якщо відпочиває.
І віддихаємо.
все з'їсти. Ні?
я, я їм за всіх.
Силу треба мати баян носити.
Поки ми до слідуючої хати дійдемо, Ромчик там
Вони, да.
Каже, ще, ще баян витягнув з цього, з футляра, і каже, і футляр сирники
підчистить.
Да, мене, мене ще футляр дуже великий, я ж туди собі надкладаю.
складали, так? Здорово. А я...
Крім того, що ви колядуєте е, в селі, ви десь е, виступаєте, я маю, бачу, що ви у себе, в сусідніх селах, окрім того, у вас ще гастролі десь далі були?
Так, запрошують. Ми були в Липлянах, ми були, ну, по Луцькому району.
Угу.
Ага.
Ми були в Хорохорині, ми були в Смолигові.
В Різдвяних святках в Рудки Козинській, так?
А, в Рудку-Козинську, в Рожищенський район
Так.
Угу.
ми їздили до них на фестиваль Різдвяних святок.
Угу.
Ну, так, спілкуємося з колегами, обмінні концерти робимо.
Угу.
Звичайно, тож хочеться і себе показати, і людей побачити, яка культура і мистецтво у них, який рівень у нас. Ми,
Тобто ви на одному місці не сидите і вже про вас знають.
ну, звичайно, ні.
Гадаємо, що після нашої передачі про вас ще більше дізнаються.
А ти знаєш, а мені захотілося послухати їх ще.
Послухати.
Ну.
А я, знаєш, Діма, на минула зустріч наша з Оксаною пройшла так, що нам рецепт не дали сирник, не дали.
Угу. Не дали, абсолютно.
Сьогодні ми його випитаємо все ж таки рецепт.
Дали вам рецепт сирника?
Ми не...
Нам рецепт сирників дали, як ми знімали зовсім чужі люди.
дали зовсім чужі, чужі люди, так.
Ні.
Ні.
Дзвонила Олена Омельченко сирник і диктувала пів передачі вам одні сирники.
А від вас в студії.
А від вас? Ми ж вас сьогодні не, вип...
А, в мене особисто?
не випустимо зі студії.
Так, от чоловік смажив.
Давайте співати.
Ось такі сирні королеви в нас.
Так, ми, ми теж встанемо, так що.
Ми будемо підспівувати.
Добре.
І, і підтанцьовувати.
Добре.
А я думала, що ви баян принесли нам сюди показати, <laughs> що постояв, показати, що він, показати, що він у вас є.
Для красоти постояти. Ні-ні. Щоб показати, що Рома вміє грати. Він у нас віртуоз.
О, зараз ми побачимо.
Ви в цьому зараз переконаєтесь.
Тече вода каламутна, моя мила чогось смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе знов
Бита, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита. Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла би за тебе, пішла би за тебе, взяла вода кладку. Пішла би за тебе, пішла би за тебе, взяла вода кладку. Кладочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Могла б ся зловити, могла б ся зловити, жаль би ся втопити. Могла б ся зловити, могла б ся зловити, жаль би ся втопити. Тиха вода, тиха вода, тиха на бистрині, як давно вже я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити, рада би я, рада би я з милим говорити. Чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, чорнючка, як терен, чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Чорнючка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на те надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на те надію, надію.
Отож ми бажаємо, що щастям звуть люди. Хай усмішка не сходить з лиця, хай життя ваше піснею буде, і тій пісні не буде кінця.
А ми вам щиро бажаємо творчих успіхів. Нехай про колектив «Барви» чують не тільки у Волинській області і не тільки е, в найближчих областях. Нехай про вас почують за межами України.
Україна.
Ай Боже, дякуємо.
Дякую.
Так.
І щоб ми, якщо ми будемо чути «Барви», ми будемо знати, що це саме панянки із сирників, із таким гарним баяністом.
Дякую вам дуже за хороші теплі слова.
Так.
Мгм.
А ще хочемо, шановні жіноцтво, привітати вас із святом прийдешнім.
Дякуємо.
Дякую вам теж.
Нехай жіноча доля буде легкою
Дякую.
Мгм.
і буде справжнє жіноче щастя.
Так, а
Дякуємо навзаєм.
Дякую вам теж.
буде добре вам і вашим чоловікам так само буде добре.
О.
<laughs>
<laughs>